Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, тут любо стежкою йти, тут живе я і ти.
Україна моя мила, ти моя рідненька. Так.
Я.
Тебе так сильно люблю, хоч я ще маленька.
Вишиванка – символ України,
Кожної
кожної великої родини,
нашої
нашої історії та мови.
історії.
Залюбки вдягаємо її знов.
На свята уся сім'я, тато, мама, навіть я. Вишиванки одягаємо, в центрі місті ми гуляємо. А ще знаю, що родина любить неньку Україну. Я не великий, я тебе нею. Наталіні, вот Аліна, я тебе тутаю. Мама, мама вишиванку з вечора до ранку.
Вишивала сину.
Вишивала синові і доні, щоб були щасливі їхні долі.
Вишивала, вишивала мати вишиванку з піснею барвистою з вечора до ранку. Ниточку до ниточки схрещувала вміло, щоб на батьківський поріг щастя прилетіло. А червона ниточка маки в чистім полі, щоби берегли мене від лихої долі. Материнське щире серце вклала у мережки, щоб не загубилися до родини стежки. Вишиванка – це життя на полотні, вишиванка – символ рідної землі, вишиванка – калиновий дивоцвіт, Вишиванка полонила цілий світ. Темна карпатська ніч, чорна нитка рвалась, аби доленька лиха не перепліталась, а червона ниточка чорну прошивала, щоб до маминих порад завжди прислухалась. Вишивала, вишивала хрестиком сорочку, візерунки материнські обіймали дочку. Квіточку до квіточки, праця некваплива, ниточка до ниточки і мене зростила.